Всім привіт! Ми продовжуємо свою подорож. Ми в Нью-Йорку. Зараз виїжджаємо з готелю і їдемо до друзів. Сьогодні їх проважаємо ввечері на літак, але цілий день будемо разом гуляти по Манхеттену. Поїхали. Ходимо тут в Тео біля будиночку, він мені проводить екскурсію і інструктаж. Нам наступні 2 тижні.
Це домик?
Це домик.
А це машина він робить.
Так, машина, тут все причеплено, Тео мені розповідає, бо ми друзів сьогодні відвеземо і 2 тижні будемо кататися цим будиночком. Скільки всяких нюансів, це потрібно виключити, це включити, там злити воду, так, Тео? Що тут ще?
Є це домик.
Так, це домик. Короче, інструктаж отримав. Трішки хвилюємось. Я ніколи в житті не їздив з причепом. Ні на чому, ні з яким. То зараз оцю штуку будемо таскати за собою якийсь час. Буде класний досвід. Да?
Так.
Андрійчику, як ноги твої?
Супер.
Супер, а ну поприсідай.
А, ну, не можна.
<laughs> Андрюха щось сьогодні дуже важко, каже, по ногам. Я більш-менш нормально, Тоха більш-менш нормально, а Андрюха щось не дуже. На наступний біжимо чи не обов'язково?
Біжимо.
Біжимо. Бодя теж сказав, що біжимо.
Так.
На камеру.
Через півроку біжимо.
Марафон.
Ні, півмарафон.
Півмарафон. Зафіксував.
На старт півмарафона. Не викладуйся, будь ласка.
Ми поїхали.
<laughs> Видали.
<laughs> Ми поїхали на Манхеттен. Друзі наші поїхали трішки швидше. Ми там ще були маленькі справи у нас біля будиночку. Їдемо їх доганяти. Нью-Йорк, Централ Парк. Централ Парк. Нью-Йорк, Централ Парк. Вон там люди ночують. Андрюха, та не спіши нікуди. Не спіши, не спіши, чоловік.
Pode acontecer, vai ter que pagar pra ver se vai rolar. Só pra valer ou não, pode ser só diversão, mas a minha intenção não vou dizer. Só vai saber se quiser.
Тоха, нарядом вписуєшся в Манхеттен класно. Да. Так, тут пацани щось прямо на вулиці жарять. Отак це виглядає. Ну, Нью-Йорк, що, він, мабуть, ніколи не спить, ніколи не відпочиває. І завжди якось отак виглядає.
Тео, тобі смачно, друже? Да?
Ти вегетаріанець? Да.
Да.
Wreck your head.
Давай.
Go Snowball Jackson.
See if I can.
Next time it comes around, let's sing that in 14-part harmony. Asking only workers wages. I would.
Повезли туди? Давай. Все, друзі наші збираються, пакуються. Усе поїде на Європу.
Проважаємо наших гарбузиків до Європи.
Пока, Америка, ще побачимось. Було класно.
Обіцяють приїхати. Доброго раночку. Під'єднали вже ми тут все, як Антон нам розповідав. Все налаштували, готові виїжджати. Як я й говорив, вперше в житті я їду з будь-яким причепом. Нью-Йорк, де можна знайти краще місце для тренувань. Хотіли спробувати там позаїжджати задом. З Антоном ми планували, що в якомусь паркові він мені покаже. Ось такий парк, ніякої можливості не було тренуватися. Ну він мені там сказав, якщо там бачиш те, то крути вліво, якщо бачиш це, крути вправо. Зрозумів? Зрозумів. Нью-Йорк, поїхали.
Ну що, друзі, їде Павлік, PASHKO. Зараз буде вчитися паркуватися задом.
Перше заїжджаємо задом, дубль 2.
<laughs> Давай.
Ідеально. Ідеально йде.
Давай, давай, тут ще 2 метри. Давай, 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 не бійся. Але файно, чотенько проходить.
Ну, не кажи.
Але то професіонал. Ще, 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 ще.
Ну, хорош, там шланга стає.
О, і отак можеш стояти, все. Супер, прекрасно.
Суперлюк.
Так, друзі, йдемо будемо оцінювати. Зараз чекайте, бо я.
Я сказав з першого разу. Ну.
Чик-чик.
І отак.
Ми минут 15 повирізаємо.
Ти що, ти ж з першого разу заїхав?
Да, минут 15 відео виріжемо і залишиться з першого разу.
І буде з першого разу.
Подивилися, що у нас є озеро відразу біля нашої стоянки. Ясно, що ми сходу сюди і прилетіли з пацанами. Ось таке озеро. Андрюха розпаковує спінінги. Ми купили традиційно 20 баксів спінінг з катушкою, з ліскою, з усім гамбузом. Андрюха, будеш щось ловити? Ти на що, на форель? Я зараз сомиків наловлю. Андрюх, покажи, що наловив.
А отут.
Отут, зараз я камеру поміняю.
Отут, дивіться.
Хоп, отут, кай дивіться. Уха буде точно і ще щось піджариться. Ти задоволений?
Дуже.
Бодька замерз.
Да.
Ходив, гриби збирав, грибів не знайшов. Ну, така історія. Піймали на уху, поїхали варити. Поїхали в хайк, да? Зараз ми зігріємося і ще в хайк погнали.
Поїхали.
Гуляємо. В шапках, ще мерзнемо, кайфуємо.
Клас!
Приїхали, тут ось такий лісок, там вон такий бодька. Тут ось така річка. Це річка Гудзон, яка тече в Нью-Йорк, на яку Том Хенкс садив літак. Всі бачили кіно? Чудо на Гудзоні, рекомендую. Стареньке, але дуже класно на реальних подіях. От. І ось так кайфово. Риби наловили, поїли, вигулюємося.
І просто до того, да.
Нормально.
Красиво.
У нас тут вже готова уха. Юська, давай останній штрих. О, красота. Ну що, будемо пробували. Доброго раночку. Виїжджаємо ми з цього парку сьогодні і їдемо в Пенсільванію. Ходімо, прогуляємося, я вам покажу, як це виглядає. Отак, люди стоять на класних таких апаратах. Дуже багато таких арвішок. Це насправді така ціла культура, частина американської культури. Багато людей, якщо не все життя живуть ось в такому форматі, то просто виділяють якісь роки і декілька років живуть. Хто може собі дозволити, живуть так і працюють віддалено, хтось може на пенсію їде, хтось на пенсію виходить ще в молодості, їдуть, катають так. Отак це виглядає. Ось такі сетапи часто зустрічаються. Люди їдуть просто на автобусі, на величезному, і за собою тягнуть якийсь Рубікон. Приїхали, запаркувалися, сіли на джипчик і поїхали кататися, дивитись міста, озера, все що завгодно, водопади. Ось такий красень тут без Рубікону, а може десь уже поїхали. Цікаво, хто тут стоїть. Ми ще не бачили тут людей. Хотілося б познайомитися. Пікап один раз стояв, також весь обклеєний українськими прапорами. Можливо, українці, а можливо, просто американці, які підтримують Україну. Ось такий парк. Коротенько я вам показав, пробігся. Він насправді і невеликий. Поїдемо зараз в Пенсільванію, подивимося, який буде там. Ми 5 місяців прожили в таких парках, то вони мені як рідненькі. Просто ми, коли їхали, жили в палаці, переїжджали кожні 3 дні по таким паркам. Зараз в будиночку, то рівень комфорту просто 100+. Приїхали в штат Пенсільванія. Ось таке чарівне місце ми орендували. Ми в цьому парку просто одні. Нема нікого, але він ще працює. Одна машина і вона наша. Приїхали відразу, щоб Андрюха на рибалку не їздив, а отут, щоб сідав на лавочку, кидав вудочку і рибачив з гарним видом. Андрюх, на рибалку коли б? Сьогодні? <laughs> Ще на 100 баксів накупили всякого мотлоху. Андрюхи Starlink новенький налаштовує. Батька, ти прогулявся, що там?
Так, все файно, все чітко.
Бомба.
Бомба.
Бомба. Клас, мангальчик тут у нас є.
Але нема чим палити.
Отак це виглядає. Дуже маленький парк, але дуже затишний і нікого немає. Там виходить ось дорога, туди пішла вище, ми нею їхали. І парк, ну, може на 10-15 місць. Тут смітники. Смітники виглядають так, що тут є ведмеді з досвіду. Вони вже закриваються, щоб сюди ведмеді, єноти і ніхто не заліз, то вони вже на таких защолках. Там є душ, туалет. В цьому парку, до речі, є електрика, але немає каналізації, немає води. На минулому ми стояли підключені до води, до каналізації. Зараз тут є просто електрика. Отак це виглядає. Можна підключатися. Але вода своя і каналізацію зливати нікуди. Тут у нас є душ, туалет і, ну і, мабуть, все. Я ще не ходив, не дивився, що там. Є такий шикарний вид.
Воно риба скидається.
Риба скидається? Андрюха вже там сказав, зараз буде рибачити. Ну що, як тут?
Кайфушний кайф.
Кайфушка? Пішли подивимося на дамбу.
Неймовірно.
Там є якась дамба.
Там так водичка шумить, я думаю, завтра спитати хостів переїхати на ближче до цього.
На наступне місце.
Так.
Ну, ми тут одні стоїмо, то можна, мабуть, ставати де за.
Да, там написано, можна би було вибирати любе місце і ставати, якби ми не забронювали заранше. Але я думаю, що вони ранком приїдуть, і можна буде спитати, переїхати сюди ще на день ближче до водоспаду.
Тут душ, туалет, все працює, да?
Душ шикарний, там тепло, туалети, такі раковини там за будиночком, щоб мити великі кастрюлі на вулиці.
Клас. На вулиці. А, супер.
Дуже такий охайний, всього купа, і мило, і папір, усього багато. Там такі ялинки чудовезні.
Супер.
Просто шикарно тут.
Ой, така тут ще красота. Ось така дамба. Отак це виглядає. Супер. Супер. Мені подобається дуже. Ми тут стоїмо 2 дні, 2 ночі, так?
Дві ночі.
Сьогодні ніч і завтра ніч тут стоїмо.
Багато, бачиш, які змії.
Багато змій, потрібно познайомитися, що кого тут трогати, кого не трогати. Добре, пішли варити вечерю. Доброго ранку. Ми все ще тут стоїмо. В цьому місці. Вчора цілий день простояли, півдня йшов дощ, сиділи в будиночку. Потім Андрюха тут рибачив, наловив нам риби. Щось схоже на головня, Андрюха. Знаєш, як називається та риба?
Не знаю.
Не знаю. Щось на головня схоже. Я пролежав майже цілий день з температурою, з соплями. Сьогодні вже ніби більш-менш нормально, і погода нормальна, і температури немає. Поїдемо десь зараз на рибалку. Ось на цьому озері ми порибачили, недовго, правда, тому що дощ і дуже холодно. Я піймав 2 окуня, Андрюха сьогодні нічого не піймав.
<laughs> Зараз їдемо додому. Там можна сидіти в теплому будиночку і дивитись на поплавок. Ось така тут красота. Дуже гарно, ліс, гори, озеро. Туди далі вже якась дамба йде. І з цієї дамби вже вниз йде річка, на якій ми зараз стоїмо. Що там, Андрюха, є? Нема. Ну, Андрюха тільки добрався до свого місця, відразу піймав парочку головнів. Я тут нічого не піймав. Бодя у нас як шеф-повар. Відразу їх на сковородку. Отак відпочиваємо. Тут в річці наловили, відразу ж пожарили, відразу ж пообідали. Нам багато не треба. Піймали 5 штук кожному по рибинці. І відпочиваємо. Ще одну нічку тут переночуємо. Зараз Бодю відвезу в аеропорт і ще постоїмо. Виїжджаємо сьогодні з цього гарного кемпінгу. Ось ми стояли там трішки знизу. А зараз на виїзді зливаємо свою воду з баків, ну, грязну воду, і заливаємо сюди чисто. Я не знаю, на всіх кемпах чи не на всіх, але скоріш за все на всіх. Якщо немає можливості на місці, де стоїш, підключити воду і каналізацію, то на виїзді можна це все злити. Тобто ми заїхали із своїми баками повної води, чистої, там простояли декілька днів. Зараз сюди каналізацію зливаємо, чисту воду заливаємо і погнали на Вашингтон DC. Ось так ми їдемо. Андрюха, тобі зручно подорожується?
Офігенно.
<laughs> Ззаді розвалився там сам. Юська, тобі комфортно?
Чудово.
Отак виглядає у нас осінь, дорога. Отакенні зеркала величезні. Дуже комфортно їхати. Ззаду в нас є камера. Ми бачимо ось тут в телевізор все, що відбувається ззаду. Круто, відчуваю себе дальнобойщиком. Ми приїхали під Вашингтон DC, завтра поїдемо гуляти. І завтра вже вам покажу парк, де стоїмо, це буде в наступному відео. Тут у нас знову річка, я тільки чую, що вона шумить, але її не видно, будемо рибачити. Покажу вам парк і в наступному відео знімемо вже рум-тур будиночка всередині. Покажемо, як він там виглядає, як ми на ньому їдемо, бо сьогодні вже всі втомилися з дороги, будемо відпочивати. Завтра зранку знімемо, ви побачите в наступному відео. Дуже хотілося, щоб це зробив Тео, щоб він тут розказав, як він тут жив, показав, де тут що в нього є, але ми спробуємо передати цей настрій і цю красоту. Зустрінемося, друзі, вже в наступному відео. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па.